Вже місяць вересень і приблизно півроку, як ми щепили наші дерева. Приблизно покажу, як ми їх літом обслуговували, обрізали. Це слива, ми її щепили десь в березні місяці. Бачимо, як вона прижилася. Як вона прижилася. Тут ми літом робили два рази обрізання. Коли гілка достигла 8 мм, можна більше, тоді робиться обрізання. Вон тут обрізалося, і вона вже росте двома, а якщо в кращому випадку чотирма гілочками. Вон ця також. Літом перший раз десь у липні місяці було тут обрізання зроблено. І якщо гілка вже має товщину 8 мм, вона пускає 3-4 пагончика. Бачимо в цьому випадку по 3 пагончика, там он 3. І тут десь в серпні місяці ще повторне обрізання робилося, і також вона пускає 3-4 пагончика. І вона, це таке так зване іспанське обрізання, і вона буде більш така низька, як кажуть, карликова, з гарною кроною. От бачимо рядишком, як вродили яблуньки. Як вродили яблуньки. Плодів на гілці аж забагато. Аж забагато. Я для цього попідставляв підпорки з палок. Он. Он так підпорка виглядає. Просто зарізи зробив. От. Яблунька. Яблуньки дуже, дуже гарні. Вологи було мало літом. Робив поливання, поливав її. Бачимо груша. Груша дуже гарна. Пройшовся вітер десь кілька неділь тому. Багато груш позривав. Досить, досить великі, потужні. От є також на одній гілці 5 яблунь, 5 грушів минулого року всього. Ця ще досить не молоденька груша, всього мала 5 грушів, того року набагато більше. Потужні десятилітні яблунці, яка у мене погано родила, я нащепив цю грушу, яку я щойно показував. З чотирьох пагонків Бачимо, прийнялося тільки два, ну це також непогано. От воно вже дало крону, коли яка гілочка достигла 8 мм, цю я обрізав, ті, що ще не мають такої товщини, їх немає сенсу обрізати, бо вони далі пустять одну гілочку. Якщо гілка вже 8, а то й 10 мм, тоді вона може 3-4, вон бачимо, в цьому випадку 3 пагончика впустить. Вон так, це тут щеплення я робив двома методами. І один метод навхрест був, і другий навхрест. І прийнялося один по одному пагончику приймилося. Правда, все літо були листочки і на тих, але під осінь вони підсохли. Вишенька, я показував, як обрізувати її весною. І тут літом зробив ще раз обрізання, коли стовбурчик досяг 8 мм, і вони пускають тоді ще раз по 2-3 гілочки. На грубших пагончиках бачимо 4. На тонших 2, 3. Це десь в середині липня, коли товщина гілочок досягла 8 і більше міліметрів, я зробив обрізання, но на деяких може чуть-чуть менше, де менше, там тільки 2 пагончика дало, де товстіше, там дало 3, а то й 4 на деяких пагончиках гілочки. Черешня, яку ми щепили весною, десь також в липні місяці я зробив обрізку. Обрізку вже коли пагончик став товстіший, і вони дали по 3-4 пагончика. По 3-4 пагончика. І вже наступне обрізання буде це робити весною. Тут бачимо, як прижилася абрикоска. Також десь в липню місяці також була зроблена обрізка. Вон прижилася досить непогано.